Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що цієї ночі зоря засіяла, шлях до стоянки нам показала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі й скині Божий син народився нині.
Ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки злоба, тільки мастацький каламбур, сюди хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу, оцю пісеньку. За неї вам і пиво, і ковбаси, і грошенят в бочку квасить. Тільки сюди, її малесенько сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сило, ми тебе тут не просили. Зникни геть зі світу цього. Тут немає місця злого. Ось предивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Три славні царі з вертепу приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужеземних сторін. Залишили палати і царя йдем вітати.
Із дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen! Я до вас бачу в самий добрий час. Ай-яй-яй, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Дармо ждати. Прийде Ірод, всіх за грати, демократов, демагогов, ибо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гандлювати і про Бога забувати.
Ай-яй-яй, що то за крики? Краще йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішити мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити, закусити, отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітися.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Чого тут шумно, чого всім треба? Володарю землі і неба, всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царами. Чи не так, мошку?
Так, так, ясніший царю. Цар. Страшно це все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам золота, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у твоєму місті.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть і новина, що породила діва сина, Месію, наче царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут дзвони жити.
Хто, що, Месія, цар родився, чи ти, може, помилився? Ану, давай сюди мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все і ось я тут, туди, де чудо, диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я, цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, поклонитись йому у мене велика потреба.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитя не знаю і знати не бажаю. Ідіть і перебийте всю дітвору, без переліку, без розбору. Всі хлопчини до двох літ, хай загинуть, так зробіть.
Твій наказ святий для мене.
І мале дитя в яскині мусить жити ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стисать косою.
О смерти, любо смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, воїни мій вірні!
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межі дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт! Зрада! О смерти, смерти, моя мила! Ти весь бунт у зародку душила, ану махни косою враз і вдруге. Хай не будуть на світі добрі люди.
О, ні, синку, нам їх не здолати. Тож ходім зі мною у темряві і вічності палати. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, о, тут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покопаю, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі хорив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрість згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Я віншую вам, як жид. Най се гріш у вас держить, най сідоє молоко від корови, від бико, най се кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую, як жидівка. Най буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю, Гожу. Тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
А на небі зірка сяє, Христос се рождає.
Славімо Його! Дякуємо.
Що всієї ночі зоря засіяла, шлях до стоянки нам показала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки збава, тільки мастацький каламбур, сюди хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу, оці пісеньки. Най вам і пиво, і ковбаси, і грошенятки бочку квас. Тільки сюди, її малесенько сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сила. Ми тебе тут не просили. Зникни геть зі світу цього. Тут немає місця злого. Ось придивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Три славні царі з вертепу приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг чужоземних сторін.
Залишили палати і царя йдем вітати.
І з дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас бачу в самий добрий час. Ай-яй-яй, тут стільки люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати.
Ой, панов'є, дармо ждати. Прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О ні, не такі сьогодні люди, щоб з тобою генделювати і про Бога забувати.
Мошко, хлопи подуріли. Вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Що то за крики? Краще йдіть десь на музики. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки, не смішити мою качку? Чи не ліпше в корчму пити, закусити й odpoчити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, з чого Мошко має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Чого тут шум, чого всім треба? Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царами. Чи не так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. Цару кобзарю. Страшно цару все сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину. Сип нам золота, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не дасте?
Що за цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію, наче царя світу, обіцяного в заповіті.
Ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут воне жити.
То, що, Месія, цар родився, чи ти, може, помилився? Ану, давай сюди мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди здавен пророкували по народу, що має народитись Божий син. Отож, як зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо, диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я, цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться. Назад вертатиметесь, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитя не знаю і знати не бажаю. Ідіть і перебийте всю дітвору, без переліку, без розбору. Всі хлопчини до двох літ, хай загинуть, так зробіть.
Твій наказ святий для мене.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова всіх стисать косою.
О, смерти, любо смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, воїне мій вірний!
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межі дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада! О, смерти, смерти, моя мила, ти весь бунт у зародку душила. Ану махни косою враз і вдруге, хай не будуть на світі добрі люди.
О, ні, синку, нам їх не здолати. Тож ходім зі мною у темряві і вічності палати. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха. О, тут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерти, смерти, моя мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Я віншую вам, як жид, най се гріш у вас держить, най се доє молоко від корови, від бико, хай се кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую, як жидівка, най буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, хай і нарід піднесе.
А на небі зірка сяє, Христос ся рождає.
Славімо. Дуже гарно.